На жаль, ми бачимо збільшення ворожих обстрілів, збільшення терору, той, який ворог приніс на нашу територію. За останню добу більш ніж 658 обстрілів. Це справді ненормальна цифра, тому що останні тижні ворог в середньому наносив від 400 до 500 разів обстріл по території Запорізької області. Зараз ми фіксуємо 658. Ми отримували за цей день 10 повідомлень про те, що чергові будинки зруйновані, чергові споруди зруйновані, тож наші мешканці продовжують страждати. В цілому за тиждень буде приблизно 3000, 3200 обстрілів, і це означає, що кількість також значно збільшується. В першу чергу, хто страждає, то страждають безпосередньо люди. З початку місяця було ворогом поранено 55 людей, і саме на прифронтових територіях було 25 людей поранено. На жаль, ворог вчора, позавчора атакував автівку Укрпошти, поранивши двох людей. Це співробітники, які довозили надважливі посилки до мешканців цивільних, які проживають на прифронтових територіях.